Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вітерець трошки, таке чуть-чуть хмарненько, ну сонечко. Був вчора дощик, слава Богу, за скільки місяців такий більш-менш трошки пройшов. Не сильний, але і добре, що такий був. Сережа поїхав на яму. Ну, хто з Одеси знає, що це авторинок там. Треба якісь запчасті йому купити, і на СТО заїхати треба, щоб подивились машину. Так що ось так от. От то те, то те тарабане. Надо запчасті вчора. Щось там дивився. Надо запчасті нові купляти. Мали вчора мені вже сообщити за тумбочки з комодом ми замовляли. Вроді все було. А тепер кажуть, що тумби є, а комоду такого нема. Прислали мені схожий. Не знаю, я хотіла дуже з ручками, а це такий дерев'яний каркас і білі дверки. Не знаю. Ще мені подобається з Юск такі тумби в віді табуреток з чорними ручечками і такий самий комод. Є такі там, мені ще подобаються тумби з дерев'яним верхом, теж в Юск. Ну, наподобі нашого стола цього, білі з дерев'яним верхом. Ну, вони трохи зависокі. І, ну, я не знаю скільки, неділі дві ми дивились, тумби ці коштували 2,5 чи 2600. Потім стали 3600, а вчора 4, за 4 завалили, вже не пам'ятаю точно, ну, дуже дорого. І там мені подобається комод також гарний. В'юзк до них іде. Ну, але трохи дорогі тумби. І високі вони, зависокі трохи. Ой, не знаю. Вже скільки вчора передивилася всього. Не знаю, мені білі ці подобаються у виді табуреток до нашого ліжка. Сережі не подобається, не хоче, хоче просто звичайні тумби. Не знаю, що робити, ну, ще є час, якби мені, я не спішу. Можна ще подивитися, щось пошукати, побачу. Таке трошки хмариться, і вітер знову зривається.
Ну, трошечки пари. Може, ще буде дощ, показували на вихідні, що ще буде дощик. Так що ось такі от справи. Зараз хочу піти скосити траву, воно після дощика добре. Земля влажна. От, косити хорошо, воно пиль не піднімає тоді. Ну, там, де спориш, там, де сіяла я газон, то там так і так завжди така влажненька земля, бо поливається. Так що ось такі наші справи. Вам всім гарного дня. Все, скосила я травичку. Звісно, ужасний цей газон зробився. Не знаю, який його сюди купляти, чи тут ґрунт не підходить, у нас піщаний ґрунт такий. Поляєш, моментально висихає. Ще й цей год така засуха. Чи що, не знаю. Скосила, все одно торчала трохи трава. Поскосювала її. Гарно цвіте роза ця в цьому році. Гарна така. О, такий цвіт ніжний, ніжний, розовенький. Гарна, як зефірки настоящі такі. Гарненька. Паре щось таке. Наче й хмариться, але таке щось непонятне. Дуже паре сильно. Звідтиля щось захмарюється трошки. Парнота. Ну, хоч добре, що вітерець є. В хаті взагалі така духота. Вже скоро зацвітуть очітки. Буде гарно. Жалко, тут у мене був ще один кущик, от десь отут. Такий ще світло-розовенький. Щось пропав. Ці два ростуть. Так, звісно, все сохне. Хоч і поливаю. Гераням трошки підросла, почала цвісти. Добре, що я її підстригла. Ну, то вона вже такі шапки мала великі, розвалювалася. Зараз така гарненька зробилась. І теж тут, де більш тіньок, он яка гарна. А той кущ, де сонечко, он такий бідненький, нещасний. Я ж кажу, хоч і поливаю. Та все в цьому році таке бідне. Ну, головне, щоб вижило, щоб не висохло. Там щось придумаємо. Чи буду його мульчувати, чи що, не знаю. Тут теж таке все. Треба постригти цю пшанку. Відцвіла теж. І треба якось взятися, постригти хвойні ці теж. Вже такі розчепірені поробилися.
Так що чистенько вже. Ой, Боже. Духота. Сипеться листя потрохи вже з дерев. Ну що, на носі осінь. Да, пролетіло літо. І весна, і літо пролетіло, як і не було. Ще й такий важкий рік. Мариться. Ну, може піде дощик. А як не буде, то хоч так добре, що не пече, не паре дуже. У нас спускається дощ. Так, з однієї сторони сонечко світить, з другої дощ пустився. Затягує так добре з другої сторони. Добре, що я встигла покосити траву. Хай тепер йде дощик. То воно так і парило. Такий воздух важкий був дуже. Аж легше стало дихати воно. Пиль уже прибило трошки. Хорошо стало. Ну так добре затягує. Сережа дзвонив, що там в городі теж в них затягує хорошо. Купив вроді там всі запчасті, вроді би. Але якийсь майстер йому щось там робив, не знаю що, я не розумію. І після того машина не заводиться. То зараз жде його, бо той десь поїхав, що приїде і подивиться. Бо після того машина перестала заводитися. Проблема за проблемою. Ну, надіюсь, все буде добре. Скоро буде їхати додому. Так що ось такі справи. Ну, хоч добре, що йде дощик ці дні. Вчора трохи дощ пройшов, сьогодні. І трошечки намочить землю. Хоч одна радість, що дощик пішов. Гарний дощик пускається, іначе так затягує добре. Може, пройде гарний дощ. Мама дзвонила, що в них в Миколаївській області такий добрий злив вночі. І так, каже, гриміло, блискало. Ну, у нас вчора так було. Сьогодні було тихо вночі. Лиш тільки що вітер, вітер, вітер. Ну, до речі, вітер зараз трохи стих. І пустився дощ. Теж був вітерець такий гарний. Зараз трохи стих. Добре зараз. Аж якось легше стало. Пустився дощик, стало легше. Втекла в хату, бо на дворі дощик моросить, зробила собі чай, зараз поп'ю. І дивлюся от відео, знайшла такий канал Ірен Валова, чи Валова, чи Валова, я не знаю, як правильно. От. Це сім'я зі Львова. Такі цікаві вони молоді. Маленький хлопчик у них Максимко.
Зараз вони, я розумію, що ще відпочивають в готелі Емелі Резорт. Це я так зрозуміла, що знаходиться десь чи у Львові, чи біля Львову. Ну, гарний готель дуже. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Іра показує там все, обзор номерів, готелю. Дуже велика територія. Гарно там дуже. Гарно. Басейни всякі є для діточок, для дорослих, озеро. Ну, класно. Гарна територія. Багато людей там відпочиває, так як в цьому році на море не їдуть люди, то знаходять так місця, де відпочити. Ну, гарно, мені дуже сподобалась територія, класно. І сім'я дуже така весела, позитивна. Такі вони цікаві, худенькі обоє, стройні. Колись ми такі були з Сережею худенькі, а зараз <laughs> пороз'їдалися. Так що, кому цікавий канал, можете зайти, подивитись. Ну, я сьогодні дивлюсь майже цілий день його. І, до речі, класно, хто хоче відпочити, можливо, там можете також подивитися, якщо вам сподобається. Ну, готель гарний. Територія класна, біля лісу десь воно, ну, певно, десь за містом. Дуже велика територія. Гарно. Зараз вам, можливо, навіть покажу. От. Ось такі от гарні коридори тут. Гарно дуже. І номер. Все в номері є. От. Для дитини ліжечко, кондиціонер. Ну, готель, я так зрозуміла, що новий. Гарно дуже. Ось так от. <laughs> Перевіряють ліжко. Зараз трошки не туди я залізла. Так, ось. Басейн зараз вам ще покажу. Ага, ось. Гарна зона спа тут така класна. Дуже гарно.
Ну, класно, класно. І на вулиці вже так гарно. І на вулиці є басейн з підігрівом. Ну, кому цікаво, можете зайти, подивитися. Канал дуже цікавий, такий позитивний, називається Ірен Валова чи Валова, я не знаю, як правильно казати. Але кому цікаво, можете зайти, подивитися, може комусь сподобається. Таке вже дурне лиє, он понамулювало, аж тут вода тече. Добрий дощ. Ще й вітер такий зірвався страшний. Аж страшно. Гримить і лиє. То точно, що за все літо зараз нам злиє. На городі вода аж стоїть там. Ну, звісно, не видно, ну. Вон що робиться. Скрізь вода. Все у воді. І воно все тече сюди в подвір'я, бо у нас як іде так склон з городу до дороги. І все стікає сюди. Весь намул, вся грязь. Ну, то таке нічого. Помиється плитка, то не страшно, та. Бо дощу надо. Звісно, дощ такий серйозний. Я ж кажу, затягнуло все. В Одесі теж Сережа казав, начався був моросіти дощик, ну не таке, як в нас ще. Але затягнуло так конкретно. Став дощик уже. Гарний пройшов дощ. Ішов майже 3 часа, такий добрий. Ще навіть зараз так ляп-ляп, капочки капають, ну вже небо виясняється. Вже он звідтиля проясняється потрошки. Добрий злив. Гриміло, блискало, так вже лило. Це вже намочило. За все літо не було такого дощу гарного, як тепер був. Гарний дощ. Землю вже цю добре-добре намочило. Та й добре. І запах такий стоїть, як ото в лісі, таким листям пахне якимось, не знаю, такий свіжий, свіжий запах якогось дерева. Такий запах гарний, свіжий, хороший. Сережа тільки що приїхав уже, заїжджав на СТО, посчитали йому ще за ремонт машини скільки, щоб поварити, поробити там дніще. Насчитали $600. Я, звісно, дуже рада.
Ой, коротше, дурдом. Думаєш собі одне, а виходить Бог зна що. І нічого не зробиш, бо треба. <clears throat> Поставила варити мундірки. Захотіла, у нас там сільотка є. Ми купляли якось. Йдемо їсти з сільоткою. Запах класний такий після дощу вже свіжо, свіжо так. Хоч щось хороше, що дощ пішов. Так що от такі от справи. Так і минув уже день. Тихо, тихо на дворі хорошо. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім вам дякую за підписки, за коментарі. Всім пока-пока.